Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. They will take the second part of it. Then we continue with the ten Hail Marys. O Mary conceived, glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. O Mary conceived without sin. Have recourse to thee. Then we give glory. I announce the second mysteries. You take the second mysteries.
Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес, дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова E W T N. Вітаємо всіх вас на трансляції Святого Розарію з Люрд у Франції. Це я, це є невелика місцевість у Франції, де у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році чотирнадцятирічній дівчинці на ім'я Бернадета Субіру з'явилася Пресвята Діва Марія, і це сталося біля печери Масаб'єл, де Діва Марія явилася її аж вісімнадцять разів. Вона була одягнена в біле з блакитним е, поясом і тримала в руках розарій. Марія просила Бернадету про молитву за грішників, про покаяння і навернення світу. Під час одного з об'явлень вказала на джерело, яке відтоді стало місцем численних зцілень, як тілесних, так і духовних. Коли Бернадета спитала її ім'я, Богородиця відповіла: «Я непорочне зачаття», підтверджуючи вчення церкви, проголошене лише чотири роки перед тим. Сьогодні Лурд – це одне з найбільш відомих місць паломництва у світі, де щодня лунає молитва за мир, про віру і про зцілення. Вже чуємо дзвони, які сповіщають початок нашої молитви. Тож подумаймо про наміри.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Amen. I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on E W T N.
Вітаю усіх вас, дорогі глядачі, на цьому розарію, який буде транслюватись через інтернет та католицьке телебачення Віковічного Слова E W T N.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer.
Де б ви не були, чи тут в Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
The apparitions of Virgin Mary to Saint Bernadette in this very same place, millions, including saints and popes, have come to pray ask for God's mercy.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us join together in praying the joyful mystery of the Holy Rosary today. Let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, comfort the of our infirmities, spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці. Зараз ми покладемо її на вівтар в гроті.
The prayer request we have received
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
Have placed in the box, which is now going to be laid on the altar of the grotto. May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble. I believe in God,
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер і був похований, і зійшов у відхлань.
Creator
Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя.
the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy
Молімося за святішого Отця Попа, е, Папу Римського Лева
Leo the fourteenth has chosen to lead his church as he has been established as the successor of Peter.
і в усіх його намірах.
May he, in over charity, be the guardian of the unity of the faith and of ecclesial communion.
Просимо, щоб він був сторожем єдності церкви.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, conceived
О Марія без гріха первородного зачата.
The first joyful mystery, the Annunciation of the Angel to Mary.
Перша радісна таємниця Благовіщення Пресвятій Діві Марії.
From the Gospel
Молімося за кожне зачаття, щоб було прийняте з любов'ю, за матерів, які вагаються, щоб вони обрали життя, за Україну, щоб чула голос Божий у своєму серці, за тих, хто боїться сказати Богові так, за тих, хто має прийняти важливі рішення, за лікарів і захисників життя, за молодь, щоб навчилася слухати Господа, а також за нашого святішого Отця, Папу Римського Лева чотирнадцятого, про усі необхідні благодаті, а передусім дари Святого Духа.
the angel Gabriel said to Mary, Do not be afraid, you have found favor with God. Behold, you will conceive in your womb and bear a son, and you shall name him Jesus. Mary said, Behold, I am the handmaid of the Lord. May it be done to me according to your word. And the angel departed from her. Let us pray that like the Virgin Mary who said to the angel, I am the handmaid of the Lord, let it be done to me according to your word. Christ will be also humble, be generously responding to the call of God.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
And to the Holy Spirit.
О Марія без гріха первородного зачата.
The second joyful
Друга радісна таємниця – відвідання святої Єлизавети. Молімося за всіх, хто щодня служить ближнім, за капеланів, медиків і волонтерів, за покликання до служіння у страждаючій церкві України,
infant leapt in her womb, voice and said,
за всіх, хто відвідує поранених, самотніх, літніх, щоб не втомлювалися нести Божу любов, за сестер-монахинь, які тихо і вірно служать у тилу, за родини військових, щоб відчули Божу опіку через конкретну допомогу церкви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
The Holy Spirit. O Mary, conceived without sin,
О Марія без гріха первородного зачата.
The third joyful
Третя радісна таємниця – Різдво Христове.
Jesus.
Молімося за всіх, хто народжує Христа в серцях інших через служіння.
We are in Bethlehem
За покликання в парафіях, де ще немає священника чи монашої спільноти. За тих, хто у воєнний час обирає життя, любов і вірність.
room for them in the
За церкву в Україні, щоб завжди народжувала нову надію.
that ordained
За дітей, які народжуються під звуки сирен, щоб їх життя було благословенним.
innovative the good news of
За всіх, хто дарує іншим присутність Бога в складні часи. І за покликання до місій серед поранених сердець.
Our Father,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary,
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fourth joyful mystery, the presentation of Jesus in the temple.
Четверта радісна таємниця – Стрітення Господнє. Молімося за всіх, хто служить в храмах, незважаючи на небезпеку, спричинену війною, за тих, хто відновлює святині, зруйновані війною чи комунізмом, за чистоту серця в кожного священника та монаха, За тих, хто розпізнає своє покликання на молитві перед Євхаристією, за мир у серцях українців, щоб стали Божим храмом, за тих, хто переживає сумніви у своєму покликанні, а також за вірність у малих речах, яка формує святість.
From the Gospel according to Saint Luke. Simeon blessed God with these words, Now, Master, you can dismiss your servant in peace. My eyes have witnessed your saving deeds, Revealing light to the Gentiles for the glory of your people, Israel. We pray for the grace of obedience to God and for the protection of the unborn child and the elderly.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit.
О Марія без гріха первородного зачата.
The fifth joyful mystery, the finding of Jesus in the temple.
П'ята радісна таємниця – віднайдення Ісуса в храмі. Молімося за тих, хто втратив віру через біль і втрати, щоб знову знайшли Ісуса, за молодь, щоб шукала Бога не в емоціях, а в глибині серця, за наших воїнів, щоб віднайшли надію в молитві, за кожне покликання, що сьогодні ховається у тиші душі, за церкву в Україні, щоб не втомилася свідчити про Христа, за тих, хто в пошуках справжньої радості, щоб знайшли її в служінні, і про дар мудрості для розпізнання Божого голосу серед шуму війни.
From the Gospel according to Saint Luke. After searching for three days, Mary and Joseph found Jesus in the temple, sitting in the midst of the teachers, listening to them and asking them questions. And all who heard him were astounded at his understanding and his answers. With Mary, mother of Jesus, let us entrust all our families to God the Father, especially those who are going through the trials of insecurity and social exclusion, and bring joy and hope into their lives.
Молімося також про мир для України.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. O Mary, conceived without sin, let us pray.
О Марія без гріха первородного зачата, молімося.
Lord God, you sent your Son from heaven into the womb of the Blessed Virgin Mary to be the saving word and our bread of life.
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння.
Grant that, like Mary, we may welcome Christ by treasuring his words in our hearts and by celebrating with deep faith the mysteries of our redemption.
Через Христа Господа нашого. Амінь.
We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. The Lord be with you.
Господь з вами.
May the blessings of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і залишиться назавжди. Амінь.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
To thee do we cry, poor banished children of Eve.
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання, з вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God,
О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette.
Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякуємо всім, хто сьогодні молився разом з нами. Нехай ця молитва принесе нові святі покликання для нашої церкви, а також миру для нашої зраненої України. Пам'ятаймо, навіть у бурі Бог промовляє, а Його поклик звучить сильніше за вибухи. Молимося, молився з вами отець Лукаш. До зустрічі. Не бійтеся казати Богові своє так.
Ave, Ave, Ave Maria.